Зарядний адаптер штиль пі ес один – девайс, який сьогодні став би у нагоді багатьом із вас. Особливо, якщо ви володар хоч одного з інструментів акумуляторної системи штиль ей ес. У парі з акумулятором ей ес два він стане порятунком для розрядженого мобільного. По-друге, спрацює за потреби як лед ліхтарик. А ще з його допомогою ви зарядите акумулятор ей ес два вашого акумуляторного інструменту «Штіль» і, звичайно, впораєтеся із запланованими справами в саду чи вдома. Така собі потужна малеча три в одному виробництва «Штіль» дві тисячі двадцять п'ятого року. Повербанк, зарядний пристрій та ліхтарик. З адаптером штиль пі ес один ви завжди мобільні та маєте все необхідне в одному компактному пристрої, який швидко заряджається, довго працює і простий у керуванні. Новинка чекає на вас у магазині «Добрий Господар» офіційного дилера компанії «Штіль». Увесь акумуляторний, бензиновий та електричний інструмент видатного бренду представлено тут, і ви зможете отримати гідну консультацію, гарантії та найкращий сервіс. Завітайте і отримуйте усі переваги співпраці з професіоналами.